Сьогодні у відео я зберу дешевий сет девайсів з Аврори. Ну а саме що головне, з цими девайсами ми залетимо на капт. За ось такий новий формат відео давайте зберемо 200 лайків. Як ви бачите, в Аврорі прям не дуже величезний вибір, адже магазин в моєму місті не дуже великий. Але все ж таки деякі девайси я вже приглянув, котрі, я надіюсь, за свою ціну будуть справді хороші. Ну або хоча б будуть працювати. Ось такий перший девайс мені потрапив в очі. До речі, саме ці навушники коштують 99 гривень. Я гадаю, ви теж бачите, що на коробці показаний мікрофончик. Я маю величезну надію, що він тут зображений не для вигляду. Ось така простенька клавіатура за 149 гривень. Дуже гарненький коврик за 59 гривень. Саму мишку я вирішив взяти чуть дорожчу, бо тут, братва, є RGB підсвітка, і значить, що вона ігрова. Коштує вона 229 гривень. Ну а всі девайси мені обійшлись 536 гривень.
2,000 years later.
Unpacking. Уфу, грязючечка. Ну, до речі, матеріал такий, знаєте, приємний, приємний. А резина така хороша, чуєте, резина. Мега розпаковочка мишки. Отакий пакетик. Що там ще в пакетику? Отака акуратненька мишечка. Як читається? Кібо. Чи кібро, якось так, коротше. Не знаю, чи мені буде зручно в ній грати, але, до речі, вона така, знаєте, не дуже легка. І це дуже файно, бо в дешевих мишках взагалі корпус дуже легкий. Тут, до речі, як ви бачите, не тканина, а шкіра, чи це як то екошкіра. І вушко прям дуже, братва, маленьке, не знаю, чи мені підійде. Ну, як ви бачите, за 100 гривень тут навіть мікрофон є. До речі, я так розумію, який рухається чи ні? О, рухається, рухається. Ну, матеріал такий, знаєте, видно, що 100 гривень, але все ж таки цікаво, що буде по звуку. Братва, щойно моментом подумав, що я їх поламав. Повтикайте, як вони можуть робити. Вони можуть складатися. То що за наушники, це чисто трансформери якісь, йо-моє. Поки що, братва, це діло виглядає ось так приблизно, ну і знаєте, навушники підходять під колір мого коврика, але ми будемо використовувати саме ось цей з Аврори. І, до речі, на клавіатурі є ось така двіжуха. Для початку не поняв для чого, але потім поняв, це для телефона. Можна ставити телефончик. Чисто, знаєш, акуратно граєш собі Ukraine GTA, поставив телефончик і гортаєш тіктоки. Ще, братва, до речі, такий прикол замітив, що на наушниках є всього-навсього один розйом, і він, напевно, працює тільки на звук, а на коробці вказано, що мікрофон працює. Ось так це все, братва, діло гарно виглядає на моєму робочому столі. Ви просто повтикайте на ту підсвітку. Ашалей. До речі, мікрофон не працює, братва. Тут тільки один вхід, і в налаштуваннях я не можу нічого поміняти. До речі, один такий забавний фактор, послухайте.
<laughs> Там всередині щось булькає. А клавіатурка, ось о, shift. Ай-яй-яй. Чо він такий маленький? Shift. Пробіл вообще отакий карлик. <laughs> Клавіатура просто по столі літає, адже тут немає прорезиненої частинки. Але звуки, знаєте, прям максимально тихенькі. Давайте поставимо трошки голосно, бо я дуже погано чую реально в тих наушниках. Такий тихий, такий тихий вообще. Хоча я вже на самих наушниках дав на максимум. Я не знаю, мені навіть страшно брати якусь урушку, знаєте, в руки. Все, у нас є, братва, урушка, давайте подивимось. Блін. <laughs> Мені здається, на каптах взагалі буде біда. Ой, чекай, що? Персонаж здоровий? Я нічого не нажимав. Я ще, братва, нічого не нажимав, мені вже пише, що персонаж ваш здоровий. Та добре, що він здоровий. Ну, сенсу, звісно, деколи моментами як так дьоргою зриває конкретно. Ну, типа, вообще без шансів, я вважаю. О! Що це таке? Так, окей, братва, що ж, ми вже їдемо на кап, ну, як на кап, на територію, вже на котрій у нас буде битва, братва, чесно, одразу скажу. Мишка максимально неприємна, сенса просто зривається, а сама, братва, клавіатура просто їздить.
Заходь, я тобі скинув Discord, кидаю ту команду.
Сюди прям все, написав, написав. Через 10 хвилин відбудеться кап, та?
Да, через 10 хвилин відбудеться все.
Дайте тоді, братва, дві тики по мені, я бронік нормально надіну. Все, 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 спокійно, спокійно.
Закидуйся алкашкою зразу, золотим алкоголем.
А петрушкою золотою юзати під час перестрілки, правильно?
Да, тільки от коли типу, починаєш на тебе біжить тип, як ти маєш тільки на нього виходити, зразу, типу, просто юзаєш, типу, або десь де перестрілка, юзаєш, вона тебе буде хілити.
Я понял. Виходить, братва, ми забили територію, на котрій зараз буде перестрілочка. І вже рахуйте, тим часом у мене є багато зброї, є алкашечки, арморчиків, і будемо легесенько пробувати саме на цій апаратурі затащити капт. Одразу скажу, братва, як ви знаєте, капти я ніколи не грав і тим більше вам не показував, як я граю. Но з такими девайсами, мені здається, я більше опозорюсь, ніж щось зроблю. О, все, війна почалася, починає микати. О, тіпи залітають. Бачу, бачу, зліва залітають тіпи. Але ви сильно не розділяйтеся, бо ми зараз відкиснемо, якщо. Бачу, тіпа!
Давайте, скидуйтесь, скидуйтесь.
Хулігана розстріляв.
Ну нас більше, нас більше, нас більше, давайте на одного.
Давай, давай, давай.
Делаем, делаем, делаем.
Щось мені не подобається, що тут відкидають типів на 20, на 13.
Low хпшний за дверми, за дверми, за парканом.
Убий.
Акуратненько, акуратненько. Накоцав, у мене зараз будуть зліва двоє. Біжать двоє, біжать двоє. Біжать двоє, хелпа, хелпа, хелпа.
Не діє, не діє.
<laughs> Мене обзабили. Пацики, то взагалі без шансів. Ну знаєте, не скажу, що так прям дуже важко грати, але все ж таки, знаєте, важкувато. Мишка зривається, я просто путаюся в клавіатурі. Оця, звісно, от євро, оце євро на клавіатурі мене харить. Просто оце євро мене харить, я б зараз ту клавіатуру розбив. Замість того, братва, щоб нажати Shift, я нажимаю по євро. Так, де там ті пацики? Вони ближче до цього. А вони зараз можуть тулити до нас, да? Нам акуратно.
Ще ні.
На криші один грає, на криші один грає, на криші один грає.
Гра можуть. Все.
Вже по мені фігачить.
А!
Фортіс живий?
А, мишка, не лагай! А він ховається, чертіла, ховається! Тікаю, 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 та бля! А де він, де він, де він, дайте інфу.
Вот, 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 вот.
За мусорниками грає, да?
Да.
Бачу, бачу!
Мене скинув.
Блять, що за...
А, добре.
Нажимаю по тому євро знов.
Ну, зашли сзади двое, двое, двое зашли сзади.
Де, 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 не бачу. Бачу, бачу, вдалеку один. Тикаю, тикаю по ньому.
Зашли вперед, зашли вперед.
Мінус 36 дав. В спині, в спині один. Двоє, двоє в спині. Помагай, помагай. Двоє, двоє мене тулять, двоє мене тулять, пацани. Бля, двоє. Так, братва акуратно зайшов вже на страйкбол і вирішив вийти з людинкою один на один. Як пінгує, вообще без шансів, но плюс-мінус якось стрілятися можна. Тільки би сервер не пінгунував, звісно, тако. Мінус 261 дав. От з пациком зараз стріляємося, все, я умер, мінус 144 дав. А він ще й сидить і стріляємо, вообще пофіг. <laughs> Вообще кіла не можу дати. Ще й знаєте, мінус в тому, що сервачок підлагує, бо піднімається дуже жорсткий онлайн. Ай, а вблизі сфокусувати мишку вообще only real. Дивіться, я вообще в тіпа лагаю конкретно. О! О! Все, все, є. Мишка, конечно, трясеться, но легенько, легенько ми кіли якось та й робимо, знаєте. Ой, пацики, дуже жорстко, вже починається другий раунд. Получається, в першому раунді у нас вийшла нічия. Давайте будемо пробувати брати перемогу, бо це так діло не підійде. Як пінгує, як пінгує, 225 даю. І не можу чувачка збрити. На тихо гайсах. Жорсткі девайси, із таких жорстких девайсів я не можу кіла зробити. Опа, бачу. Делаем, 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 делаем. Ац, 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 ац. Пацики, давай, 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 давай. Но, не можу. Де він є? Він десь сховався чи як? Давай, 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 тички роблю, я не можу. Я зараз ту клавіатуру розіб'ю, зараз ту клавіатуру, отако, отако. Ой, вона вже хрустить, це вже погана ідея. Давай, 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 делай, делай. Давай, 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 Джазіка. Є! Один на раунд це вже добре, но нам треба більше взяти. На тих девайсах треба, братва, брати full виграш. Давай, давай, мишка, не зривайся, будь ласка. Сенса, сенса, не зривайся. Yes! <laughs> Воно впало. Давай, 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 забирати, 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 забирати. Ай! Що це таке? Я не можу попасти. Ні, ні, на який кулак, що здурів чи що? <laughs> Да куда, на який кулак? О! О, тікай! Тікай! <laughs> Пацик, я не можу на тій клавіатурі грати, це вообще без шансів, я вам чесно скажу. Клавіатура от більше всього руїнить, я не попадаю просто по клавішам, розумієте? Я тикаю, тикаю, але не в ті клавіші тикаю. Давай сюди! Сюди залітаю на базу. Забрали, забрали. Давай, давай, ви бачили? Я нажав по мишці, але мишка, братва, не сфокусувалася. Тобто тут затримка в мишці, прикиньте. Ну і сервер тако конкретно, знаєте, лагає. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Все, забрали, забрали, забрали. Ні, братва, з такої апаратурки максимум на уроці інформатики сидіти. Чесно, в Ukraine GTA залітати з такої апаратури. Ні, тут хіба опозоритися можна з такої апаратурки. Я просто вмираю. Юра.
За кожен програш я буду бити ту клавіатуру. Я відповідаю, за кожен програш я зараз буду стукати по тій клавіатурі. Не дай Бог, вона почне лагати. Одразу, братва, наша клавіатурочка відлітає на Кавказ. На кулак не можна. Солі.
Фортіс.
Братва.
Фортіс, бля.
Трошечки поламалось, трошечки. Пацики, чекайте, в мене тут технічні неполадки. В мене трошечки тут технічні неполадки. Джек Вілсон, все, дякую, братик. В мене тут просто клавіатура поламалась трошечки.
Та пофіг ходи.
В смысле, пофіг куди? Як я буду грати на такій клавіатурі?